Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 11 серпня. Світ продовжує жити в очікуванні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. У цьому вирі вийшло декілька цікавих заяв, які я пропоную розібрати. Поїхали. Попрошу вас підписатись на канал, ставити свої вподобайки та лишати свої коментарі. Власною активністю ви підтримаєте і цей канал, і український сегмент YouTube загалом. Спасибі. Отже, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс оголосив, що Вашингтон припиняє фінансування війни в Україні. В інтерв'ю Fox News він зазначив, що американці втомилися витрачати податки на наш конфлікт. За його словами, якщо європейці хочуть купляти зброю у американських виробників, Сполучені Штати не будуть заперечувати, але самі більше не фінансуватимуть цю війну. Отже, Америка вирішила, що війна в Україні – це європейська проблема. Але це ж вона вирішила не сьогодні, не вчора. Тобто і так всім зрозуміло, що Штати просто торгуватимуть зброєю. То до чого ж ця заява? Венс наголосив європейським союзникам, що конфлікт відбувається у їхніх краях. На думку адміністрації Трампа, Європа має взяти на себе основну роль у підтримці України. Якщо не помиляюсь, це вже насправді відбувається. Як мінімум, європейські країни вже надавали нам рівнозначні підтримки і суми, як і Сполучені Штати. Плюс варто згадати, що в липні 2024 року на саміті НАТО було створено структуру НСАТУ для координації військової допомоги Україні. Венс також висловився про мирні переговори. Він вважає, що ані Україна, ані Росія не будуть задоволені їхніми результатами. За його словами, якщо взяти нинішню лінію фронту і спробувати домовитись, це не принесе нікому великої радості. Війна – це взагалі не радість, пане Венс. Він також додав, що переговори неможливі без лідерства Трампа. Тут у мене напрошується питання. А чи справді Трамп такий миротворець? Чи просто хоче закрити цю тему до виборів, щоб йому не згадували мир за 24 години чи в перші 100 днів? Відповідь, здається, очевидна. Та й час загальних фраз минув, бо інакше це скидається на релігію. Нагадую, що 15 серпня на Алясці відбудеться зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Джон Болтон, екс-радник Трампа, у колонці для The Telegraph попередив, що це погана новина для нашої держави. Він зазначив, що Москва, ймовірно, завершить війну, контролюючи близько 20% української території. Болтон назвав Трампа вільним електроном у міжнародних справах. На його думку, Трамп діє не як стратег, а як людина, що женеться за увагою преси. Він вважає, що запрошення Путіна на американську землю – це вже перемога для Кремля, адже Путін перестає бути вигнанцем.
Болтон додав, що Путін спробує використати Трампа для просування своїх інтересів. Також було припущено, що Трамп і Путін готуються поставити Зеленського перед фактом. За словами ж Болтона, Трамп уже натякає, що Україні доведеться скасувати конституційні заборони на передачу територій. Натомість сенатор Ліндсі Грем додав, що угода передбачатиме обопільні поступки. В принципі, у нас є чітка позиція Зеленського. Україна не віддасть свої території. Це відповідає нашій Конституції. Але тиск зростає. Болтон закликав Європу діяти, поки ще є час. І знаєте, тут важко не погодитись. Якщо Сполучені Штати і Росія домовляться за нашою спиною, Європа має стати нашим голосом. Тому що, власне, завершення, фактичне завершення війни, це буде все ж таки програмування майбутнього і безпекового простору в Європі, і загалом, якраз куди піде далі європейська частина світу. Росія так в лапках хоче миру, що атакує не лише Україну, а й азербайджанські об'єкти на нашій території. У ніч на 6 серпня російські війська вдарили по газокомпресорній станції Орлівка в Одеській області. Ця станція – частина трансбалканського газопроводу, яким надходить азербайджанський газ. А в ніч із 7 на 8 серпня 5 дронів атакували нафтобазу «Сокар», там же в Одеській області. Четверо працівників поранені, трубопровід пошкоджено. Зеленський і Алієв у телефонній розмові засудили ці атаки. Український президент назвав їх спробою Росії заблокувати енергетичні шляхи, які забезпечують незалежність України та Європи. Алієв підписав указ про виділення 2 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні. Кошти підуть на закупівлю електрообладнання. Вже йдуть сигнали, що якщо Росія продовжить атаки, Баку може зняти ембарго на постачання зброї України, і це вже було б цікавіше. Це був би серйозний, серйозний і ще раз серйозний крок. Азербайджан має сучасний арсенал, і його підтримка могла би допомогти Збройним силам України. Відносини між Баку і Москвою і без того напружені. Я нагадаю, що в лютому росіяни збили азербайджанський літак над Грозним, слава Богу, дотягнув по інший берег Каспію. Потім були затримання представників діаспори і навіть двох убили, а тепер удари по азербайджанській інфраструктурі. Схоже, Росія сама штовхає Азербайджан у наш бік. І це може зіграти нам на руку. Що ж ми маємо? Сполучені Штати вкотре заявляють, що відходять від фінансування нашої оборони і перекидають тягар на Європу.
Хай хоч зброю насправді продають. Трамп готується до зустрічі з Путіним, де можуть домовитись про угоду, яка не влаштує ні нас, ні росіян. Венс вважає, що це варте зусиль. Для них можливо, а для нас насправді це питання виживання. А отже, і гра на півтонів доволі болісно сприймається. Азербайджан демонструє підтримку. Гуманітарна допомога – це добре, але можливе постачання зброї ще краще. Питання в тому, чи вистачить у Баку рішучості піти проти Росії. Європа поки мовчить. Але якщо Болтон правий, європейським лідерам пора діяти. До речі, напередодні зустрічі на Алясці європейські лідери якраз хочуть зробити спільну заяву Трампу. Хай торопляться, це треба робити, хай поспішають. Без підтримки Європи Україна ризикує опинитися в складній ситуації. І головне, наші Збройні сили тримають фронт. Попри тиск, попри удари росіян по інфраструктурі та різні миротворчі ідеї. Це дає надію. Збройні сили України є найбільшою гарантією нашої безпеки. Українці не здаються, і українці не здадуться. Друзі, ситуація складна, але ми проходили й гірші часи. Не втрачаємо пильність і не віримо в обіцянки миру на чужих умовах. Мир на умовах ворога – це не мир. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. До нової зустрічі і слава Україні!